Доброго дня, любі другокласники! Я рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплимо знання і вміння, пов'язані зі словами, назвами дій предметів. Діти, заплющте очі і уявіть, що вам пощастило упіймати золоту рибку, і вам потрібно загадати три бажання. Які бажання ви б загадали? Щоб урок нам розпочати, треба разом промовляти. Впевнений, кмітливий я, хочу здобути знання. Діти, я гадаю, що ви всі любите казки. Тому на сьогоднішньому уроці я пропоную вам помандрувати у казкову подорож. А як називається людина, яка складає казки? Правильно, казкар. Сьогодні він завітав до нас на урок. Який перший звук у слові казкар? Якою буквою на письмі його познач... позначаємо? Давайте на каліграфічній хвилинці напишемо рядочок великої і маленької буковки К, буквосполучення кни, кна, кно, кну, ка, азк, ар, казкар. Складемо з вами асоціативний кущ до, до слова казкар. Казкар що робить? Складає, розповідає, придумує, пише, створює, вигадує. Як називаються слова, які ви дібрали? Сьогодні ми пригадаємо все, що вивчили про дієслово.
Попрацюємо ми зараз з вами з деформованим текстом. Казкар написав для вас казочку. Маленький хлопчик, він дуже книги, Василько про цікаві пригоди. Чи все ви зрозуміли? А яких слів бракує? Навіщо нам потрібно вивчати дієслово? А казкар, мабуть, хворів і не вивчив у школі цю тему. Які ж він писатиме казки? Ну, ми йому передамо свої знання. Ось так у нас з вами получилося. Жив маленький хлопчик, він дуже любив книги, Василько читав про цікаві пригоди. Сядьте рівно всі, будь ласка, і помандруємо у казку. Хто в цьому будиночку, ми дізнаємося, якщо виконаємо розподільний диктант. Вам потрібно записати слова, які я диктуватиму, у три стовпчики. Перший стовпчик у вас будуть слова, які відповідають на питання, що робив. В другому стовпчику у вас будуть слова, які відповідають на питання, що робить. В третьому стовпчику слова, які відповідають на питання, що зробить. Починаємо. Знає, ріс, ростиме, писав, росте, писатиме. Давайте перевіримо, чи правильно ви заселили мешканців у будиночки. Виконаємо вправу коментоване письмо. Але спочатку подивіться на Попелюшку. Мачуха примушувала її різну роботу робити. Доберіть дієслова, близькі за значенням до дієслова робити.
Робити, працювати, трудитися. Ви виконали завдання, і тому Попелюшка потрапила на бал. А тепер, а тепер ми з вами відпочинемо. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, три нагнувся, руки в сторони розвів, ключик, видно, не знайшов. Щоб ключик нам дістати, треба на носочки встати. Молодці! А тепер сідаємо на свої місця і продовжуємо працювати. Виконаємо вправу на казковій галявині. Вам потрібно підкреслити простим олівцем дієслова. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Яку назву має ця казка? Чого вона нас навчає? Правильно, ця казка нас навчає бути працьовитими. Знайдіть та підкресліть дієслова в цих, в цій казці. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Яку назву має ця казка? Чого вона нас навчає? Правильно, ця казка навчає нас не зазіхати на чуже. Знайдіть і підкресліть дієслова.
А тепер побудьте у ролі казкарів і самі складіть речення зі слів, що поперебігали із різних казок. Підкресліть дієслова. Пограємо вправу так чи ні. Дієслова називають дію предмета. Так. Відповідають на питання хто, що. Слова, які називають дію предметів, відповідають на питання, що робив, що робила, що робили, що будуть робити. Працьовитий – це дієслово. Працювати – це дієслово. Молодці! А тепер казкар оголошує для вас конкурс. Покажімо йому, які ми казкарі. Удома вам потрібно буде скласти і записати невеличку казочку і підкреслити у тексті дієслова. Дякую вам за урок.